Дітки, на картинці ми бачимо з вами глобус, олівці та навушники. Зараз я опишу один із цих предметів, а ви відгадайте, що це? Яскраві кольорові дерев'яні. Тут на картинці в нас зображене желе, піца, троянда. Відгадайте, що це? Смачне холодне фруктове. А на цій картинці ми з вами бачимо молоко, сік апельсиновий, чай. Відгадай, що це таке? Гаряче, малинове та чорне. А ось ми бачимо троянду, блокнот, ноутбук. Та що ж тоді це таке? Пахуче, червоне, гарне. На цій картинці ми з вами бачимо стільчик, ліжко, шафу. Що таке дерев'яне, м'яке, спальне? Подивіться, скільки смаколиків: шоколад, суп, піца. Тільки що серед них гаряче, сирне та смачне. А ось ми бачимо торт, печиво та вафлі. А що серед них шоколадне, святкове та кремове? На цій картинці ми з вами бачимо прикрасу, цукерки та сонце. А що серед них яскраве, тепле та весняне?